Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. Це програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. З 1 липня цього року органи державного нагляду відновили проведення позапланових перевірок. Які питання підлягають перевіркам та контролю, про це розповість Вікторія Капінус, головний державний інспектор відділу з питань праці Центрального регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області.
Добрий день! Сьогодні повідомлю вам про відновлення позапланових перевірок службою з питань праці. Відповідно до вимог Закону України про основні засади державного нагляду від 5 квітня 2007 року номер 877 органи державного нагляду відновили проведення позапланових перевірок з 1 липня 2023 року. Задля гарантування трудових прав працівників упродовж періоду воєнного стану, включно до 1 липня поточного року, ми проводили інформаційні відвідування роботодавців та надавали консультаційну підтримку роботодавцям та працівникам. Не всі роботодавці дослухались до порад інспекторів праці. Наприклад, здійснюючи інформаційні відвідування, ми встановили, що майже на кожному третьому підприємстві і у підприємців ФОП встановлюється недотримання умов праці працівників, недотримання порядку оформлення трудових відносин з працівниками. Шановні наші роботодавці, правильно оформлюйте працівників. Разом з тим, нагадаємо, що позапланові перевірки Держпраці з 1 липня 2023 року можуть проводитись на підставі. Перше – це звернення працівників про порушення трудових прав. Друге – це за дорученням Прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання строків виплати заробітної плати. Третє – у разі настання нещасного випадку на виробництві. У період воєнного стану перевіркам та контролю підлягають питання оформлення трудових відносин, законність припинення трудових договорів, дотримання вимог Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер 2136. Порядок проведення позапланової перевірки такий. Перевіряючий вручає посадовим особам підприємства чи підприємцю ФОП направлення та вимогу про надання документів, підтверджує свої повноваження посвідченням інспектора праці та вносить запис у журнал перевірок, якщо він ведеться на підприємстві чи у підприємця.
Все, як і було раніше. В свою чергу, посадові особи підприємства чи сам ФОП надає документи перевіряючому у термін, вказаний у вимозі, та після перевірки документів оформлюється акт. У разі виявлення порушень вноситься припис. Вручення припису роботодавцеві передбачає усунення порушення і встановлює для цього строк. Якщо роботодавець проігнорує законні вимоги про усунення порушень, перевіряючі будуть змушені вжити заходів щодо притягнення такого роботодавця до відповідальності за відмову від виконання вимог законодавства. У зв'язку з вищесказаним звертаємося до наших шановних роботодавців. Не чекайте на візит перевіряючих. Оформлюйте працівників на роботу та виплачуйте заробітну плату відповідно до вимог законодавства. Також повідомляємо слухачам, що з 1 серпня розпочалася інформаційна кампанія «Виходь на світло», яка триватиме до 30 вересня поточного року. Звертаємо увагу підприємствам та підприємців, які саме наймають працівників на роботу, на належне оформлення працівників з поданням повідомлення до податкової служби та оформленням наказу до початку роботи. Наразі нагадаємо слухачам, що у разі порушення трудових прав звертайтесь за адресою вулиця Ніла Армстронга, 1Д, колишня вулиця Казакова. Телефон 794 08 30. У нас є сайт dpdsp.gov.ua. Дякую всім, мирного дня!
Дякуємо вам. Нагадаю, що ми послухали Вікторію Капінус, головного державного інспектора відділу з питань праці Центрального регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області. Вона повідомила, що з 1 липня цього року органи державного нагляду відновили проведення позапланових перевірок, а з 1 серпня розпочалася інформаційна кампанія «Виходь на світло». Це була програма «Тема дня». На все добре вам.